Коли з'являється український спортсмен чи спортсменка, то трибуни ще більше починають підтримувати.
Цьогоріч ви здобули друге паралімпійське золото у своїй кар'єрі.
Я дуже гучно співав український гімн. Сподіваюсь, що всі його чули і вивчили деякі слова з цього гімну.
Чому саме в плаванні Україна лідирує?
У нас було присутньо 37 атлетів. Така велика команда принесла і більше медалей, зміг потрапити на Паралімпійські ігри, вибороти ще й золоту нагороду, ще нести наш прапор на закритті. Про це я навіть не міг і мріяти.
Вітаю! Мене звати Юлія Щетина, в ефірі проєкт «Новини Приазов'я». У Парижі завершилися Паралімпійські ігри 2024. Збірна України посіла сьоме місце у медальному заліку, здобувши 82 медалі. Найбільшу кількість нагород на Паралімпійських іграх наші спортсмени вибороли у плаванні – 40 медалей. На дистанції 100 метрів переможцем став плавець з Маріуполя Олександр Комаров. Він фінішував, встановивши новий паралімпійський рекорд. Це друга особиста медаль для Олександра у Парижі. Також він здобув бронзу у плаванні вільним стилем на дистанції 200 метрів. Про Паралімпіаду 2024, спортивну кар'єру та окупацію Маріуполя ми сьогодні і поспілкуємося з Олександром Комаровим. Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Олександре, цьогоріч ви здобули друге паралімпійське золото у своїй кар'єрі. Розкажіть, якими були для вас змагання у цьому році?
Змагання були дуже важкі і емоційно, і фізично. Я готувався до цих змагань, можна сказати, сам. Тренером лише підтримував зв'язок по телефону та по інтернету. Готувався я за кордоном. Змагання пройшли для мене дуже добре, але було важко. Мені 100 метрів здалося, що нібито я плив не вдвічі менше дистанцію від 200 метрів, а вдвічі більше дистанцію, тому що, а можливо, що це вже був другий день і я вже проплив 200 метрів, або, можливо, більш інтенсивна дистанція, і в кінці було дуже важко, але я дуже радий, що мені вдалося наздогнати атлета з Китаю та в кінці випередити його та вибороти золоту нагороду.
Олександре, це не вперша олімпіада для вас. Як відчувалось порівняно з попередніми роками? Яка була атмосфера, можливо, зміни якісь були для вас особисто?
На минулій Паралімпіаді у Токіо У зв'язку з ковідом не було глядачів, і ми плавали майже під порожні трибуни, і не було цього духу змагань. А в Парижі нарешті глядачі були присутні, і я коли ділився своїми враженнями від Паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, я завжди говорив, що найбільш, що мені запам'яталось з Ріо-де-Жанейро, це шалена підтримка трибун, коли ти виходиш, і коли ти пливеш, і коли ти закінчуєш плисти, і воно ще більше і більше зростає. Я ще спілкувався з іншими спортсменами, у них теж склалося таке враження, що коли з'являється український спортсмен чи спортсменка, то трибуни ще більше починають підтримувати. Так.
Збірна України здобула 40 нагород у плаванні. Це другий результат на іграх 2024 за кількістю медалей після збірної Китаю. Як ви вважаєте, чому саме в плаванні Україна лідирує?
Це склалося вже дуже давно, ще з Паралімпійських ігор в Афінах у 2004 році. А вже тоді була сформована дуже добра команда. По-перше, плавання – це одна з найбільших команд серед паралімпійських команд України. У нас було присутньо 37 атлетів, 29 чоловіків та 8 жінок. Це логічно, що така велика команда принесла і більше медалей.
Олександре, якщо говорити особисто про вас, як ви потрапили в професійний спорт і, можливо, знаєте, от після Паралімпіади згадуєте свої перші такі важливі змагання, які були у вас в житті?
Потрапив я до паралімпійського руху за порадою лікаря, як і багато паралімпійців, пішов, щоб підтримати своє здоров'я, щоб мати якусь активність та Це було у 2003 році. Я почав професійно вже займатися, а до того часу десь 8 років я самостійно ходив до басейну, інколи, так як я з Маріуполя, ми все літо ходили на море, і я дуже добре почував себе у воді. І так, у 15 років я зустрівся зі своїм тренером, і почали ми разом шлях свій в професійному плаванні. І перший мій крупний старт був у 2009 році. Це чемпіонат Європи в Ісландії. І тоді мені вдалося вибороти одну золоту, одну срібну та три бронзові нагороди. Це було щось неймовірне. З того часу вже 15 років я постійно виступаю та виборюю нагороди на чемпіонатах Європи, світу, Паралімпійських ігор.
Угу. Олександре, ви згадали, що ви з Маріуполя, і вся Україна вас знає як спортсмена із Маріуполя. Як тривала підготовка, можливо, до цієї Паралімпіади, порівнюючи з попередніми роками, коли ви готувались у своєму рідному місті, наскільки я розумію? Можливо, в цьому році як відрізнялась підготовка, де саме тренувались, чи достатніми були умови?
Я виїхав з Маріуполя у середині березня. Більш ніж 3 тижні я просидів у Маріуполі під бомбардуванням. Коли ми виїхали, спочатку ми з родиною оселилися в Дніпрі, а потім через 2 тижні виїхали вже за кордон та потрапили до Австрії. Вже через місяць я потрапив до басейну тут в Австрії, почав потроху відновлювати своє плавання. Я був дуже слабкий, я втратив вагу 7 кілограмів. У вересні 2022 року я потрапив на перші мої змагання в Австрії. Перші мої результати були дуже далекі від моїх минулих результатів. Ми були на зв'язку з тренером, я відсилав йому відео. У серпні 2023 року був чемпіонат світу, де я зміг все ж таки, вважаю, добре підготуватися.
та вибороти одну золоту та одну бронзову нагороду. Мені ще досі не віриться, що за 2,5 роки після того, як я сидів у підвалі під бомбардуванням, в мене не було сил, і я зміг сам без тренера поруч, а на відстані зміг підготуватися до Паралімпійських ігор та вибороти ці нагороди.
Олександре, ми вже з вами трошки згадали про окупацію Маріуполя, неможливо про це ширше не поговорити. Як для вас почалась в Маріуполі велика війна? Як ви згадуєте той період?
Вже вранці мене розбудила моя дружина і сказала, що росіяни обстріляли всю Україну і танками зайшли, а в Україну захопили міста. Що ми будемо робити? Тоді я думав, що треба ще зачекати, тому що виїжджати з Маріуполя і їхати в інше місто, яке так само може бути обстріляне, і туди можуть прилетіти ракети. Ми от вирішили ще залишитися в Маріуполі, і на наступний день ми поїхали до моїх батьків. Всі 3 тижні ми спали на підлозі, щоб бути понижче, щоб хоч якось захистити себе від уламків, від снарядів. Ось інколи спускались до підвалу, але після того, як в сусідньому будинку у підвалі вбило нашу сусідку, ми перестали спускатися до підвалу, щоб нас також не завалило під час обвалу або щось таке. З 5 березня почалися обстріли того району, де знаходився будинок наш, і 10 днів ми були під постійним обстрілом. І ось вранці 16 березня був сильний обстріл або нашої вулиці, або десь дуже близько до нашого будинку, що ми думали, що зараз вже помремо всі. І коли трохи стало тихіше, то ми вийшли з будинку і побачили, що пів нашого будинку зруйновано. Ми вирішили, що потрібно щось робити, що в будинку вже залишатися небезпечно. І ми почали думати їхати десь в бомбосховище або у драматичний театр, або десь біля нього. Але в цей момент приїхав наш сусід і сказав, що нібито є можливість виїхати з міста. І тоді ми взяли по одному рюкзаку, почали швидко вантажитись до машини, а в автомобілі ще уламком розбило стекло, і частина машини була посічена осколками. Плівкою закрили розбите скло і почали рухатись до виїзду з міста.
Тобто ваш будинок наразі знищений?
Ну, батьківський будинок так зруйнований, частина зруйнована, частина згоріла. Там, де я жив з дружиною, квартира ціла, але пограбована.
Олександре, якщо говорити в цілому, як ось ці події в Маріуполі, окупація та складні обстріли, як вони вплинули на ваше життя зараз?
Це вплинуло на мій стан здоров'я, він погіршився, і я вже не можу повернутися до того стану, як був до Маріуполя. У всієї родини відбувся збій у здоров'ї, з'явилися нові захворювання від стресу. І це дуже видно на моїх результатах, навіть в плаванні, що я більше ніж один рік кожного дня тренування і Зміг лише трохи наблизитись до тих результатів, які у мене були до початку війни повномасштабної. А я вважаю, тому що і підготовка була дуже тяжка, що і приходилось спортсменам замість того, щоб тренуватися або відновлюватись, сидіти в бомбосховищах, пропускати тренування, бути менше зі своєю родиною, зі своїми друзями. Я вважаю, що це просто героїчний результат України. Сьоме місце в світі серед найпотужніших держав.
Ми знаємо, що в 2020 році ви були обрані депутатом Маріупольської міської ради від блоку Вадима Бойченка, це міський голова Маріуполя. Чи займаєтесь ви досі депутатською діяльністю і, можливо, можете згадати, що вважаєте своїми найбільшими досягненнями в цій діяльності?
На зараз Маріупольська міська рада не може зібрати кворум депутатів для того, щоб працювати та приймати якісь рішення. І тому я зараз не приймаю участь в депутатській діяльності. Ну, я не вважаю, що робота депутата – це якісь досягнення. Ну, я став депутатом, щоб приймати більшу участь у розвитку нашого міста, у допомозі людям.
Олександре, хочу зачепити ще одну тему – це участь спортсменів із Росії та Білорусі у Паралімпіаді в Парижі. Яка була ваша позиція стосовно їхнього допуску до змагань?
Атлети з Росії, на жаль, були допущені до цих змагань. І ну, для мене це Незрозуміло, як люди, які підтримують війну, які підтримують вбивства людей, українців, люди, які платять податки в Росії, на які купляються ракети, бомби, які були допущені до змагань, які створювались для того, щоб об'єднувати країну, щоб нести мир, любов, і як це все зібралося в одному місці, цього я не можу зрозуміти. І вони от виступали як нібито нейтральні спортсмени, але я від жодного спортсмена не чув, щоб він виступив проти війни спортсменів.
Олександре, а чи перетинались ви з ними на якихось спортивних змаганнях? І, можливо, вони намагались щось вам в цілому сказати, якось поговорити або, в принципі, якось контактувати з вами?
Ну, зі мною контактувати не намагалися. Я два рази був на п'єдесталі пошани разом з нібито нейтральним атлетом. І я бачив статті в російських ЗМІ, які дуже, дуже обурливо писали, що я відсторонився від спортсмена з Росії. Коли я виборов золоту нагороду, я дуже гучно співав український гімн. Сподіваюсь, що всі його чули і вивчили деякі слова з цього гімну.
Олександре, ви були ще й присутні на закритті Паралімпіади, більше того, ви несли прапор України. Про що тоді думали, що відчували і як взагалі дізнались, що вам випала така почесна місія?
Це для мене було дуже неочікувано, тому що я вважаю, що це дуже велика честь і що така честь випадає тільки особливим людям, які досягли вже чогось неймовірного. Так трапилось, що під час одного з інтерв'ю, коли ми були на На прийомі у мера, у меркині Парижу журналіст запитав мене, що я відчуваю, коли я дізнався, що буду нести прапор України. І тоді я дуже здивувався і вперше дізнався, що буду нести прапор України, зміг потрапити на Паралімпійські ігри, вибороти хоч якусь нагороду, ще й золоту нагороду, і ще нести наш прапор на закритті. Про це я навіть не міг і мріяти, що я з України, з Маріуполя. Там. <laughs>
Олександре, ми пишаємося вами.
Дякую.
Олександре, я дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Нагадую, що в нашій студії був плавець із Маріуполя Олександр Комаров. Друзі, коментуйте це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш YouTube канал. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.